Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би проговорити про монтаж і те, яким чином я на нього дивлюсь зараз. Як на мене, головним правилом гарного монтажу, якісного монтажу в радіоелектроніці є гарне з'єднання механічне між елементами, що будуть проводити струм. Що я саме маю на увазі? А я на увазі маю те, що неважливо, чи ми використовуємо резистор на платі, чи аксіальний конденсатор на туреті, чи стріпборді, але вони мають гарно механічно триматися одне за одне, саме тими частинами, які мають проводити струм. Таким чином ми досягаємо того, що наш прилад може працювати навіть без пайки. Ну, всім відомо, що на скрутках тримаються іноді цілі будинки, на скрутках, стяжках та клемах, і нічого, все працює. У випадку, коли ми працюємо зі звуковими приладами, будуємо підсилювачі чи багато іншої електроніки, ми маємо справу з речами, що будуть пересуватися з одного місця на інше під час свого користування. А якщо ми кажемо про підсилювачі, то дуже часто вони стоять на кабінетах, колонках, і таким чином вони постійно навантажені механічно. Тобто є вібрації, які мають впливати на з'єднання елементів. Тому просто на скрутках, на стяжках, ну, така собі ідея все це працювати. Але якщо ви робите гарний монтаж, якщо ви добре з'єднали елементи один між одним, особливо якщо ми кажемо про туретборди та стріпборди, і добре приєднали все до виводів лампових панельок чи потенціометрів та елементів між собою, то все буде працювати і на скрутках. Навіщо ж тут припой? Припой виконує дві функції. По-перше, це додаткове механічне з'єднання елементів між собою. Припой на себе бере вібраційне навантаження, механічне навантаження, що виникає під час скорочення та розтягування елементів в результаті температурних перепадів та інших перепадів зовнішнього середовища. І другий момент – це те, що припой захищає контактуючі поверхні від окислення. Оскільки будь-яка поверхня, що опиняється в нашому середовищі, починає окислюватись метали, з'являється плівка. Будь-яка плівка на поверхні металу – це, в принципі, диелектрик. Це буде або працювати як невеличкий резистор, або як такий собі конденсатор. І, звісно ж, ми не хотіли, щоб якісь там пікофарати чи мікрооми виникали там, де ми цього не хочемо.
Про що не слід забувати, коли ми працюємо над монтажем? По-перше, це подальша робота з нашим приладом. Як би ми класно не створили наш підсилювач чи щось інше, однак так чи інакше час має свою справу, має свій вплив, і через деякий час, можливо, компонент зламається, чи буде якесь механічне пошкодження, і комусь доведеться в цьому копирсатися. І 5 витків навколо турета чи монтажної пелюстки викличуть проблеми. Це по-перше. По-друге, як я вже сказав раніше, припой має добре огортати поверхні. І якщо у нас занадто багато намотано проводу чи виводу нашого конденсатора, резистора навколо пелюсточки, то це перешкоджає затіканню припою і огортанню, так би мовити, самого виводу з усіх боків однаково більш-менш. Таким чином у нас утворюється порожнина, в якій залишається повітря, а повітря – це шлях до корозії, і знову ж таки виникає такий всередині провідника, якась порожнина з діелектриком, і це теж може в подальшому викликати дивне поводження приладу чи щось інше. Тому, як рекомендують в профільній літературі, краще дотримуватись правила і залишати десь 135-270 градусів оберту навколо турета, чи так само монтажної пелюстки. Саме тому мені найбільше, мабуть, подобаються турити, тому що тут досягнути цього найкраще, найзручніше, але на стріпборді теж все, в принципі, непогано. З платами складніше, але певним чином можна досягти гарного механічного з'єднання, загинаючи виводи елементів після того, як ми просунули їх через отвори в платі. І найгірше в цьому плані, як на мене, з SMD, тому що тут у нас залишається тільки припой, як той елемент, що тримає та з'єднує компоненти між собою. І якщо буде цікаво, то поговоримо колись наступним разом, чому SMD стало настільки розповсюдженим в сучасній техніці, що навіть сучасна мілспек техніка виконується саме зазвичай за SMD, не кажучи вже про всю побутову електроніку. Ну, сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо ви з чимось погоджуєтесь, готові щось додати чи уточнити, чи я в чомусь помиляюсь, чи ви вважаєте, що я занадто багато уваги приділяю саме цьому, то, будь ласка, залишайте ваші коментарі, поспілкуємось, подискутуємо. А на сьогодні все. На все добре, побачимось наступного разу.